Цікавинки для чомусиків. АТЛАНТИЧНИЙ ОКЕАН. Мандрівники, що вперше познайомилися з океаном, були приголомшені його розмірами і, мабуть, тому назвали його на честь Атланта, героя грецької міфології, який тримав на своїх плечах небесне склепіння. Океан другий за розмірами після Тихого океану. Він розташований між Америкою, Євразією, Африкою і Антарктидою. Його площа дев'яносто одна ціла шість десятих мільйона квадратних кілометрів, а середня глибина три тисячі триста тридцять два метри. АТЛАНТИЧНИЙ океан охоплює дев'ятнадцять морів. АТЛАНТИЧНИЙ океан має норовливий характер. Кожний моряк знає, які випробування на нього чекають на бурхливих сорокових. Так традиційно називають сорокові широти південної півкулі, для яких характерні сильні західні вітри і шторми. Тут часто доводиться зустрічатися з вітровими хвилями висотою з триповерховий будинок. Унікальне явище Атлантичного океану – тепла течія Гольфстрім. Цей головний розпорядник тепла має течію довжиною близько п'ятнадцять тисяч кілометрів і шириною сімдесят-дев'яносто кілометрів. Витрачання води Гольфстрімом сягає близько п'ятдесяти мільйонів кубічних метрів щодобово. Це в двадцять разів більше, ніж витрачають її усі річки світу разом. Завдяки Гольфстріму країни, що розташовані близько до нього, мають більш м'який клімат, ніж інші країни тих самих географічних широт. Наприклад, у Нью-Йорку середня температура січня становить мінус один градус, а в Лісабоні температура не опускається нижче плюс десяти градусів. Ще одне явище – Бермудський трикутник, район в Атлантичному океані, який відомий історіями про таємничі зникнення морських і повітряних суден. Він розташований між Бермудськими островами, півостровом Флорида, США і Пуерто-Ріко. Бермудський трикутник і сьогодні залишається однією з головних загадок на нашій планеті, вселяючи страх у людей. Світ мешканців океану багатий і різноманітний. Тут широко представлені кити, тюлені, морські котики. А ще лише в Атлантичному океані на мілководді східного узбережжя США і Канади зустрічається невеликий брюхоногий молюск Елісія хлоротіка, поки що єдина в світі тварина, здатна до фотосинтезу. До того, як ця здатність була виявлена у молюска, вважалося, що споживати вуглекислий газ і розкладати його на воду і кисень можуть лише рослини. Якщо тобі було цікаво, не забудь підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!